Біг – це прекрасна штука. Голова повністю перезавантажується, ти хвилинами чи годинами медитуєш і прокачуєш своє здоров'я. Але є нюанси. Поки ти прокачуєш здоров'я, свою стаміну, можна заробити бобо своїм стопам та колінам, а потім і своїй голові, бо саме вона потім буде вирішувати питання з біллю в ногах. Тому давайте ви зараз послухайте вусатого дядьку, який в своєму житті насправді пробіг вже декілька напівмарафонів. Ні, це не буде розмова про трикатлет, оцих айронменів, це буде розмова про звичайних нас, отаких трошки запливших з вагою 90 плюс кг, які хочуть бігати. Я вам розкажу свою історію, як я починав бігати, як я бігаю майже там кожен сезон і що для цього треба. Отож, вмощуйтесь зручніше, робіть собі оці БСАшки і всякі вітамінки і починайте перегляд цікавого і корисного відео на каналі смарт-шопінгу hotline.ua. Поїхали! Кожен або майже кожен бігун починає свій біговий шлях з того, що бере взуття, яке у нього є в наявності, наприклад, ось ці Nike, думає, ага, я можу в них бігати, бо вони виглядають майже так само, як і в рекламі Nike. Вірно? Ні, взагалі ні. І ось ти взуваєш оце все, вибігаєш, несешся як дурний, коле в боку, зупиняєшся, трошки пройшовся, знову побіг, і так, може, пробігаєш 2-3 кілометра і все. Можливо, цей приступ продублюється, бо в інстаграмі аудиторія чекає на твої пробіжки. Ні, ніхто не чекає. І все. За цей час можна встигнути зробити собі артрит, проблеми з колінами та серцем. Про техніку, програми, як ото правильно бігати в пульсових зонах, все це, звісно, я можу розказати, але це не тема сьогоднішнього відео. Просто, якщо хочете, напишіть в коментарях, що давай про те, як починати звичайним людям бігати, і ми знімемо про це відео. Але давайте, щоб там як мінімум було 50 коментарів зі словом біг. Тоді знімемо. А ми от зараз саме про взуття. Чомусь хтось комусь колись сказав, що спортивне взуття не має коштувати дорого, і для занять бігом підійде будь-що. Це ні се ні т ни ця. Правильно сказав? Для бігу треба таке саме якісне взуття, як і для щоденного використання, можливо, навіть якісніше. Ну ви чули хоч колись, щоб хтось сказав, що спортивний автомобіль має коштувати дешевше, ніж звичайний? Ні. Так само працює і з взуттям. Треба звикнути до того, що для спорту треба купувати, ну, можливо, не найдорожче, але якісне взуття. І, звісно, забувайте про ці фу з ринків та переходів, бо там будуть страждати і коліна, і ноги, і голова, і все, що у вас тільки є.
Так, ви зрозуміли, що взуття для спорту має бути якісним, і це вже насправді 50% вдалого початку. Далі треба підійти до дзеркала і глянути на свої ніжки. Ні, не на квадріцепси, а на стопи. Ось так, так. Давайте подивимось на моєму прикладі. Бачите, що в мене завал стопи йде всередину. Це тому, що в мене плоскостопість, моя стопа майже повністю лягає на підлогу і майже немає амортизації. Така штука називається гіперпронація. Коли стопа дуже сильно вгинається, коли стопа дуже сильно вигинається, то це гіпопронація. І тоді ногу викручує назовні. Ну а нейтральну пронацію і ідеальну цю підвіску людини мають, можливо, 3 людини в світі, і я насправді таких не бачив. Але якщо у вас така, то це ось супер. Отож, моя нога широка, вона розтягує все взуття і потребує кросівок, які призначені саме для мене. Тож я не вибираю взуття за дизайном, кольором, я вибираю саме за функціональною частиною, щоб моя нога під час бігу правильно ставала та правильно амортизувала. Що це дає на практиці? У взутті, яке не призначене для таких ніг, спочатку страждає стопа, можливо, ахіл, далі йдуть коліна, вони там трохи офігівають і далі йде на таз та хребет. Тобто від кросівок реально може постраждати голова, бо страждає хребет. Поняли, про що я? В ідеалі, звісно, пройти гейт-аналіз. Це така штука, коли ви стаєте на бігову доріжку, вас знімають камерами, дивляться якісь у вас там ці пронації, гіпернації і рекомендують те взуття, яке буде підходити саме для вас. До речі, це недорого коштує, можете там десь загуглити, подивитися, де воно є біля вас, і перед тим, як починати бігати, пройти оцю штуку. Чи зробив я отой гейт-аналіз собі? Звісно, ні, бо я дурний і гордий, надивився блогерів, взяв взуття, яке було, і побіг. І добіг до того, що були проблеми з колінами, потім я пив оті якісь там не фервекси, як вони, глюкозамін з хондроїтином, трошки вилікував і нарешті якось дійшов до все ж таки нормального взуття. Після того, як я вибрав взуття, яке підходить саме мені, то я дуже здивувався результату, бо навіть темп виріс. Якщо тоді у мене середній був 6:20, то пробіжав оті 10 плюс кілометрів з новим взуттям я одразу приблизно за 5:20, 5:30. Тобто ви розумієте, який є результат. І при всьому цьому в мене пульс був такий самий. Окей, з взуттям розібралися, тепер нам потрібно розуміти, які в нас цілі і скільки і де ми будемо бігати. Якщо ваш біг, то 15 хвилин зранку на стадіоні, щоб запуститися, то це одні кросівки. Прості, тренувальні, з не дуже агресивною підтримкою і не такі амортизуючі. Якщо ви готуєтеся до першої половинки або навіть марафону, тут треба спеціалізоване взуття з дуже виразною амортизацією п'ятки та носка, потужною підошвою для бігу по асфальту тощо. Якщо ви бігаєте виключно в лісах та парках, де асфальт рідкий гість, то дивіться на трейлові варіанти. Щодо матеріалу, давайте буду показувати на своєму кросівку. Я, коли починав бігати, взяв собі кросівок саме ось таким якби обмежувачем. Да? Він тут був твердий. А в мене навіть по цьому найку видно, що в мене палець дивиться отак вгору завжди. Я думаю, ну Просто побережу кросівки і не буде тут дірки. Насправді все це помилка. Хай буде тут дірка, але у вас буде з ногтями все завжди нормально. Бо після першого напівмарафону я прибіжав, просто у мене ніготь був як у старого діда. Він трошки отак підріс туди, потім він заріс якоюсь фігньою, і це все було приблизно півроку. Потім він став нормальним. Отож, не переживайте, якщо у вас пальці дивляться вгору і проривають оцю сіточку. Хай краще вона проривається, ніж ви шкодите своїм нігтям. Зауважте, що у бігових кросівок є чіткий термін пробігу. Їх ресурс обчислюється в кілометрах. Зазвичай це 500-1200 кілометрів пробігу по асфальту або після 1500 кілометрів в спортзалі або на стадіоні. Після цього проміжку технології починають працювати проти вас. Знижується амортизація, псується зчеплення з поверхнею та різко падає безпека ваших пальців і стоп. Цей пробіг дуже зручно фіксувати в додатках Strava чи Garmin Connect. Але насправді, думаю, набагато більше додатків, просто я користуюся саме оцими. Я бігаю вже 4 роки, то мене гребе, я по 20 кілометрів пробігаю через тренування, то я можу за місяць 2 рази побігати чи 2 рази за рік. Але у мене є завжди бігове взуття. І я все ж таки рекомендую звертати увагу на ті бренди, які, так скажемо, всесвітньо відомі. Заходимо одразу на сайт hotline.ua, щоб розуміти порядок цін і їх вигляд. Топчик з того, що я спробував, це Hoka, вони ще Hoka One One називаються, та Saucony. Дійсно, претензій нуль, відчуваєш себе як вихор. Також багато хто радить Asics, Nike, New Balance та Mizuno. Звісно, все залежить від моделі, але ці бренди роблять дуже якісне бігове взуття, довіряти можна, але все ж таки це більше суб'єктивна штука. І в кінці я скажу наступне. Якщо ви думаєте, що біг зробить вас струнким, то подивіться на мене. Якось не зробив. І дійсно, спочатку, якщо ви хочете похудішати, то спочатку треба займатися харчуванням, а після того вже починати бігати. Бо надлишок ваги, він шкодить і колінам, і суставам, і вашій голові. А після того, як ви на дієті вже скинули якусь вагу, ви можете спокійно бігати і не так шкодити своєму організму. Тобто ви вийшли на плату дієтою і потім вже починаєте ще більше скидувати за рахунок бігу і кайфувати від цього. А не оце <gasps> з червоною мордою після 3 кілометрів з больними колінами, головою приходити домою і їсти оті мільйони калорій, які, звісно, після бігу дуже сильно хочеться з'їсти. До речі, да, якщо після залу мені чомусь так не хочеться їсти, то після бігу там через годинку я можу з'їсти навіть слона. Отож, про це також треба думати. Біг – це кайф і наркотик. Ну, добрий наркотик. І, знаєте, я дуже заздрю тим людям, які бояться його і ще жодного разу його не спробували, і все ж таки колись спробують. Бо оці перші відчуття, коли ти там бігаєш перші місяці, вони ні з чим не порівняльно. Просто це кайф в абсолюті. Якщо ви бігаєте, то ставте Вподобайки. Якщо ви не бігаєте, то пишіть коментарі, чому ви не бігаєте. І якщо ви збираєтесь бігати, то підписуйтеся на наш канал, бо у нас буде багато різних цікавих матеріалів про біг. Ну, я тож починаю зараз бігати, бо у нас вже 4 квітня на момент зйомки відео. Все, дякую за увагу і слава Україні!